Уявімо на мить, що вся світова економіка просто зупинилася. Гроші перестали рухатися, а найбільші банки світу опинилися на межі повного краху. Ні, це не сценарій якогось фільму катастрофи. Це абсолютно реальна історія фінансової кризи 2008 року. Історія про те, як звичайна мрія про власний дім ледь не перетворилася на глобальний кошмар для всіх нас. Щоб зрозуміти, наскільки все було серйозно, достатньо послухати тодішнього голову Федерального резерву США Бена Бернанке. Він казав про крах у стилі Великої депресії. І знаєте, він анітрохи не перебільшував. Світ справді стояв на краю прірви, ставки були неймовірно, просто неймовірно високими. І ось це ключове питання. Як же так сталося? Бо це ж не відбулося за одну ніч, правда? Це був довгий ланцюжок подій, така собі ланцюгова реакція, де кожна деталь мала значення. Давайте спробуємо розібрати цей складний механізм крок за кроком. Щоб зрозуміти кризу, треба спочатку розібратися з її, так би мовити, основними інгредієнтами. І все, як не дивно, починається з чогось дуже простого і зрозумілого – з мрії про власний будинок. Отже, іпотека. Це такий базовий фундаментальний елемент. Банк дає гроші на купівлю житла, а натомість отримує право забрати цей будинок, якщо платежі припиняться. Ну, здавалося б, усе просто і логічно. Але саме тут, у цій простій угоді, фінансові генії з Уолл-стріт побачили можливість заробити мільярди і, як виявилося, посіяти насіння майбутньої катастрофи. І ось тут починається фінансова магія. Великі банки почали робити що? Вони скуповували тисячі таких іпотек, пакували їх у величезні портфелі, так звані іпотечні цінні папери або МБС, і продавали їх інвесторам по всьому світу. Ідея була нібито чудова, ризик розподіляється, а інвестори отримують стабільний дохід від щомісячних платежів. Принаймні, так усе виглядало на папері. Інвестори були просто в захваті від цих МБС і хотіли ще, і ще, і ще. А щоб задовільнити цей шалений попит, кредиторам потрібно було що? Правильно, більше іпотек. І вони почали послаблювати стандарти, видавати кредити людям з низькими доходами, з поганою кредитною історією. Оце і є ті самі субстандартні іпотеки. Вони стали тим самим токсичним інгредієнтом у нашому рецепті катастрофи.
Ось ця схема чудово показує, як усе працювало. Крок перший – видаються ризиковані кредити. Крок другий – їх гарненько пакують у складні фінансові продукти. Але ключовий, просто вирішальний момент, який зробив катастрофу можливою, це крок третій. Організації, які мали бути сторожовими псами фінансів, рейтингові агентства давали цим, по суті, токсичним активам найвищий рейтинг надійності AAA. Це був знак якості, якому всі довіряли. І глобальні інвестори, бачачи цей рейтинг, вливали мільярди, купуючи, по суті, бомбу уповільненої дії в красивій золотій обгортці.
І все це відбувалося на тлі так званої житлової бульбашки. Легкі гроші, низькі відсоткові ставки – все це підживлювало просто шалений попит на нерухомість. Ціни зростали як на дріжджах, і всі, абсолютно всі, вірили в одне золоте правило – ціни на житло ніколи не падають. Це робило ризиковані інвестиції ще привабливішими, адже логіка була така: навіть якщо позичальник не зможе платити, банк завжди продасть будинок дорожче. Як же сильно вони помилялися!
Ну, як відомо, будь-яка бульбашка рано чи пізно лускає. І ця, звісно, не стала винятком. Настав момент, коли сувора реальність взяла гору над фінансовими ілюзіями.
Ось це і був той самий переломний момент. Позичальники, особливо ті, в кого були кредити з плаваючими ставками, просто перестали справлятися. Почалася масова хвиля дефолтів. І раптом ринок наповнився будинками, які ніхто не хотів купувати. Попит зник, пропозиція вибухнула. І ціни, які, здавалося, могли лише зростати, стрімко полетіли вниз.
Ефект доміно спрацював майже миттєво. Спочатку посипалися дрібніші субстандартні кредитори, але у вересні 2008-го сталося те, чого ніхто не міг уявити. Один з гігантів Уолл-стріт, Lehman Brothers, оголосив про банкрутство. Це був шок, який запустив тотальну паніку. Слідом за ним ледь не впав страховий гігант AIG. І найстрашніше – кредитні ринки, тобто кровоносна система всієї економіки, просто замерли. Але була ще одна проблема, яка зробила все набагато, набагато гіршим. Це так звані кредитні дефолтні свопи, або CDS. Якщо просто, це були такі собі страхові поліси від дефолту за іпотечними паперами. Компанії, як от IAG, продали цих страховок на десятки, якщо не сотні мільярдів доларів, не маючи при цьому реальних грошей для виплат. І коли почалися масові дефолти, вони опинилися на межі банкрутства, що могло потягнути за собою абсолютно всю систему.
Отже, що ми маємо на 2008 рік? Неймовірно складну, заплутану павутину фінансових зв'язків. Через усі ці MBS, CDO та CDS ніхто, абсолютно ніхто не міг зрозуміти, хто тримає ризиковані активи і наскільки великі його потенційні збитки. Банки перестали довіряти один одному. Паніка повністю охопила ринки.
І коли приватний сектор зазнав повного краху, єдиною силою, яка могла зупинити це вільне падіння, став уряд. І його реакція була, ну, скажімо так, безпрецедентною.
700 мільярдів доларів. Просто вдумаємося в цю цифру. Це був початковий розмір програми порятунку проблемних активів, або ТАРП. Ці гроші були, по суті, прямою ін'єкцією в серце фінансової системи. Мета була одна – не дати їй зупинитися назавжди і запобігти тотальному ефекту доміно, який міг знищити не лише банки, а й пенсійні фонди та заощадження мільйонів людей.
Але порятунок Уолл-стріт – це був лише початок. Бо реальна економіка, звичайні підприємства, робочі місця теж летіла у прірву. Щоб зупинити це падіння, ухвалили ще один пакет допомоги, вже на понад 800 мільярдів доларів. Ці гроші пішли на інфраструктуру, на податкові пільги, на підтримку громадян. Це була відчайдушна спроба перезапустити економічний двигун країни.
Тобто, як бачимо, реакція уряду була комплексною. Федеральний резерв видавав екстрені кредити, казначейство рятувало банки через програму ТАРП, Конгрес намагався стимулювати економіку. І наостанок, щоб таке більше ніколи не повторилося, був прийнятий величезний закон Дода Франка, який мав на меті реформувати всю фінансову систему.
Пожежу загасили, але криза залишила по собі глибокі шрами. І, що важливіше, дуже цінні уроки. Давайте розберемо фундаментальні проблеми, які вона так яскраво викрила.
Одна з ключових проблем – це так звані збочені стимули. Що це таке? Ну, наприклад, іпотечні брокери отримували бонуси не за якість виданих кредитів, а за їхню кількість. Система буквально заохочувала їх видавати якомога більше ризикованих позик, адже весь ризик вони одразу ж перепродавали комусь іншому.
А це підводить нас до іншого цікавого поняття – моральний ризик. Уявіть, що можна грати в казино на чужі гроші. Банки йшли на величезні, просто шалені ризики, бо десь у глибині душі знали, якщо щось піде не так, уряд їх врятує, бо вони занадто великі, щоб збанкрутувати. Вони ризикували, а потенційний рахунок у підсумку оплатив би хтось інший – платники податків.
Так, хто ж у всьому-всьому винен? Знаєте, офіційна комісія з розслідування кризи дійшла висновку, що тут немає однієї простої відповіді. Провина лежить на багатьох. Уряд, який не зміг належно регулювати систему, фінансова індустрія, яка була надто жадібною, рейтингові агентства, які зрадили довіру, і так, навіть деякі власники житла, які брали на себе борги, які об'єктивно не могли виплатити. Це був системний провал на всіх рівнях.
У своєму фінальному звіті комісія процитувала Шекспіра, і ця фраза, мабуть, найкраще підсумовує всю ситуацію. Криза не була якимось стихійним лихом чи природним катаклізмом. Вона була результатом людських дій, людських помилок та системних недоліків, які створили самі ж люди. І це підводить нас до головного питання, яке актуальне і сьогодні. Так, були прийняті нові закони, нові правила. Але чи справді ми винесли уроки з 2008 року? Чи стала наша фінансова система насправді безпечнішою? Або ж ми просто чекаємо на наступну, можливо, ще більшу кризу? І це питання, на яке, на жаль, досі немає однозначної відповіді.